Четвер, 23 травня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілаван. На початку випуску коротко про головне. Загиблого на війні кіборга Барса виправдали. Військовослужбовець з Чернівців розповів про звільнення Лиману, як єдиний повернувся живим зі спецзавдання і чому написав заповіт. У Чернівцях розпочали ремонт центрального водогону. У четвер, 23 травня, на Буковині попрощалися із двома воїнами, які боронили рідну землю від російських окупантів. Молодшого сержанта Віталія Карпова в останню дорогу провели у селі Вителівка Чернівецького району. Солдату Степанові Олексійчуку останню шану віддали у селі Коритне Вижницького району. Вічна пам'ять та слава героям. Загиблого на війні кіборга Барса виправдали. Апеляційний суд Чернівців виправдав полеглого на війні Валерія Красняна. Його раніше визнали винним у хуліганстві та незаконному поводженні зі зброєю. Згідно з рішенням суду першої інстанції, якби чоловік був живий, його могли ув'язнити до 7 років. Дружина Барса подала апеляцію, щоб чоловіка визнали невинним. Суд визнав помилковим рішення першої інстанції, що дії Красняна були кримінальним порушенням. Вдавав себе багатодітним батьком, щоб втекти за кордон. 51-річний житель Київської області надав на паспортному контролі на пункті пропуску 3 свідоцтва про народження. Чоловік стверджував, що є багатодітним батьком 3 неповнолітніх дітей. Під час перевірки документів прикордонники з'ясували, що 2 свідоцтва про народження підроблені. На цьому подорож військовозобов'язаного завершилась. Прикордонники відмовили йому у перетині кордону та передали правопорушника співробітникам Нацполіції. 23 травня в Україні День героїв або День борців за свободу країни, починаючи від лицарів часів Київської Русі і до учасників Революції Гідності, бійців АТО на Донбасі, нинішніх захисників України. Троє військовослужбовців з Буковини удостоєні звання Героя України. Це Олег Лакуста, Богдан Магаляс та Андрій Коцик, який нагороджений посмертно. Захисник Максим Станкевич став на захист України з початку повномасштабного вторгнення. Про звільнення Лиману, як єдиний повернувся живим зі спецзавдання і чому написав заповіт. Далі у сюжеті.
На другий день повномасштабного вторгнення Максим сказав дружині, що йде бігати у парк, а пішов у військкомат.
Ну, так як в мене не було бойового досвіду, ніхто не хотів мене особливо вчити, ніхто не хотів мене кудись відправляти. Мені сказали, що перший час я маю замінити хлопців, які перебувають в обласному військкоматі, для того, щоб вони могли поїхати на виїзд, а я займався такою охороною території. Мені дали до вечора час, щоб я зібрався зі всім необхідним. Ось, я цей час витратив на те, що поїхав до нотаріуса, написав заповіт на дружину, написав заяву, щоб вона могла вивезти дитину без мене. Ось, зробив всі необхідне розпорядження на випадок, якщо щось може статися. І явився ввечері в військкомат.
У вересні 2022 року військовослужбовець брав участь у спецзавданні зі звільнення села Новоселівка на Донеччині. Він та ще четверо бійців потрапили у засідку. Побратимів розстріляли на очах у Максима. Він єдиний, хто вижив з цієї групи.
Наше завдання було від'єднатися від основної групи, зайти з тилу до цілі. Ми мали захопити певну ціль, де перебував штаб, де були офіцери військові Російської Федерації. Ми мали обійти з заднього подвір'я, але там була точка кулеметника, як вже потім стало відомо. Фактично нас впустили на подвір'я і фактично розстріляли. Я був до останнього з хлопцями. Я хлопців упаковував в чорні пакети, я ці пакети підписував. Я збирав, фактично там було тіло, яке було розірвано внаслідок потрапляння снаряду. Я от збирав їх в пакет.
Максим у вересні 2022 року отримав нагороду від головнокомандувача ЗСУ «Сталевий хрест».
Ця нагорода лежить серед дрібниць в якомусь ящику. Вона не висить в мене на стіні, вона не є об'єктом якогось спостереження сторонніх. Що вона для мене означає, я не знаю, скажу чесно. Це біль, це страх, це важке випробування. І, мабуть, в моєму випадку це нагадування про той вересень 22-го року.
Після півроку військової служби Максим Станкевич отримав контузію, пройшов лікування і почав займатися розслідуваннями безвісти зниклих та вбитих військових.
Так як я мобілізований, в мене нема звання, я просто солдат. Основне завдання солдата – це не загубити зброю. Я не міг там претендувати на якийсь там, умовно кажучи, кар'єрний ріст або там на якусь посаду офіційно. А ось проте я міг виконувати функцію, яка дійсно важлива для хлопців. Тобто треба розуміти, що у нас У нас були втрати. І були поранення різних, і від швидкості проведення розслідування залежало в тому числі виплати і родинам, і пораненим.
Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини C4.
У Чернівцях розпочали ремонт центрального водогону. Раніше проєкт муніципального водного господарства проходив технічно-матеріальну підготовку. Турецький підрядник останні кілька місяців поставляв на об'єкт матеріали. Нині же все готово для заміни аварійних труб. Скільки кілометрів водогону замінять у рамках першого етапу, в які терміни планують вкластися та чи будуть відключати воду чернівчанам? Далі у сюжеті.
Саме з цього місця розпочинається ремонт центрального водогону у Чернівцях. Нині підрядник проводить геологічне дослідження, аби вивчити ґрунти і приступити до основних робіт. Під час першої стадії реконструкції водогону планують замінити близько 6 кілометрів труб великих діаметрів. Замінюють саме ті ділянки, на яких постійні аварійні витоки.
Ну, це мрія кожного чернівчанина, щоб всі були з водою, не було перебоїв. Перший етап, який зараз заміна водогону, триватиме 12 місяців. Ми сподіваємося, що форс-мажору не буде і все здадуть вчасно. Але, в принципі, вже є одне форс-мажор, але ми його зараз постараємося вирішити. Ну, мова йде за мобілізацію, одна проблема, яка була, то така і лишилася.
Над реконструкцією аварійних ділянок водогону працюють міжнародні фахівці. Головний підрядник – турецька фірма «ФЕКА», яка реалізувала чимало подібних інфраструктурних проєктів у Афганістані, Албанії, Хорватії, Литві, Німеччині та Лівії.
Зараз проводяться роботи, як фізичні роботи на деяких станціях, на камерах гідроудару, так і найбільше зараз ми проводимо це технічні роботи стосовно проекту, оскільки проект насправді дуже складний. Є ділянки, де є відносно технічні рішення, які вже повністю акцептовані інженером і експертизою, а є ділянки, наприклад, схил наш відомий дуже складний, де ще потребувати буде додаткові роботи по геології, геодезії, щоб прийняти правильне технічне рішення, щоб виконати такі складні роботи.
Якість виконання робіт на водогоні контролює датська компанія.
As was said by
Як було вже визначено, компанія, яка є головним підрядником, вона досвідчена. Підрядники визначила за результатами міжнародної закупівлі.
Як було сказано генеральним директором, компанія, яка визначена підрядником, вона доволі досвідчена.
І ми в якості консультанта-інженера були в частині затвердження пропозиції. Ми маємо тверду віру, що підрядник має достатньо досвіду та знань, щоб реалізувати цей проект належною якістю.
Визначення підрядника було здійснено за результатами міжнародної закупівлі.
Ми, як міжнародна компанія, маємо відповідальність перед клієнтом Чернівці-водоканалом, а також перед суспільством.
Роботи на водогоні здійснюють українські інженери, також залучатимуть турецьких працівників.
Ми добре розуміємо важливість цього проєкту для міста Чернівці. Ми виконуємо роботи в багатьох країнах, і я впевнений, що ми завершимо цей проєкт також успішно. Кожен проєкт в різних країнах є складний по-своєму, але ми знаємо, як з цим впоратися.
Проєкт реалізовують поетапно. Графік ремонтних робіт розробили таким чином, аби це мінімально впливало на подачу води містянам.
Планували, що відключення можуть бути тільки на час переключення водогонів після того, як вже будуть прокладені мережі. Ця процедура займає 1-2 доби і принципово в це має всі вкластися. Але наше завдання такого чину зробити роботу, щоб відключень практично не було, щоб мешканці міста не відчули негативу і робота виконувалась в максимально стислий термін.
Можливі будуть і це життя, можливо бути і аварійні ситуації. Але на сьогодні я хочу ще раз сказати, що водоканал вже працює в режимі, коли ми можемо сміливо демонтовувати одну з гілок.
Друга стадія реконструкції водогону на етапі тендерних процедур. Планується оновити обладнання на одній з насосних станцій та провести роботи з реконструкції очисних споруд. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини C4.
Майже жодна медична послуга не надається без залучення медичної сестри або брата. Коли людина звертається до лікаря чи до медзакладу, потребує проведення обстеження, досліджень, медичних маніпуляцій, догляду тощо, вона завжди спілкується з медсестрою. Як працюють медсестри в Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги, дізнавалась Олена Крячко.
Найбільше хворих у Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги з самого ранку. Пацієнти приходять сюди з направленням від лікаря. В екстрених випадках привозять карети швидкої. Першу домедичну допомогу надають медсестри.
Ми, лікарня швидкої медичної допомоги, надаємо ургентну невідкладну допомогу цілодобово 24/7. До нас звертаються всі, а лікар вже приймального відділення дивиться і вже вирішує, чи якщо це наш пацієнт, ми ложимо до неї, якщо ні, то відправляємо в інший заклад.
У Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги нині працює понад 350 медичних сестер, з них 15 медбратів та 245 молодших медсестер.
Медична сестра – це якби помічник лікаря, яка виконує основне завдання медичної сестри – це є виконання лікарських призначень і догляд за хворими. Лікар призначив лікування, надав допомогу і все. А медична сестра весь час проводить біля хворого, вона надає йому допомогу, підказує, вчить, як надавати самодопомогу, як йому з родичами спілкується, як вони мають вдома доглядати.
Найскладніші пацієнти після ДТП. Такі хворі поступають до лікарні майже щодня. Загалом за добу через приймальне відділення проходить орієнтовно 100 пацієнтів.
У нас 70% складають термінові Пацієнти і 30% складають планові. Ну це не завжди однаково, тому що кожного місяця бувають різні випадки, а ми чергуємо 7 днів на тиждень, цілодобово 24 години. Коли йде загострення хвороб, це йде весна і осінь. Зимою більш йдуть такі випадки, переломи, забої, коли люди одержують травми під час падіння, побиття дуже багато є. В даний час навіть і побільшало, тому що люди всі на нервах, всі стурбовані.
Пацієнти в умовах війни в Україні потребують більше допомоги молодших медпрацівників.
Спілкування це має велике значення, тому що коли пацієнт розкаже про свої проблеми, про свої переживання, про свої це все, тоді йому якось стає і краще, і легше, тому що, як то кажуть, слово теж лікує.
Кожна медична сестра у лікарні швидкої допомоги працює за своїм напрямком. Хтось у приймальному відділенні, хтось в операційному, хтось у маніпуляційному. На базі лікарні також є неврологічний, урологічний та хірургічний напрямки.
30 років на посаді палатної медсестри. Як правило, до нас це поступають це хворі з гострими панкреатитами, холециститами, виразками, кровотечами дуже часто зараз до нас поступають. Поступають хворі з гострими апендицитами, з защемленими кілами, тромбофлебітами. Для мене найважче в роботі це дивитися в очі хворим, родичам хворих, які померли. От я ніяк не можу з цим змиритися.
За даними Асоціації медсестер України, у лікарнях щороку є дефіцит орієнтовно 50 тисяч медичних сестер. З початком повномасштабного вторгнення ситуація погіршилася. Відчули це й у Чернівецькій області.
Багато людей повиїжджали за границю і стає дефіцит медичних сестер. Мені кажеться, з кожним роком якось стає більше і більше. У нас такого аж великого дефіциту нема. Ну, наприклад, у нас на сьогоднішній день 333 ставки медичних сестер, зайнятих 324. 9 ставок у нас є вільних. У нас є один брат медичний з відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії, служить в ЗСУ, і один рентген-лаборант вже відслужив, зараз він вже демобілізований.
Всі медичні сестри лікарні швидкої допомоги стоять на обліку та згідно з новим законом про мобілізацію мають оновити дані протягом найближчих 2 місяців. Олена Крічко, Михайло Урбанович. Новини C4.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.